Друзі, всім привіт! Записую для вас зараз це відео, так як зіштовхнувся буквально годину тому з деякою проблемою, яка, в принципі, скоріше всього, стосується всіх дизелістів в нашій країні. Сьогодні в нас 16 листопада 2022 року. Післязавтра вночі вже показую мінусову температуру, а саме, ну, здебільшого це в різних регіонах буде по-різному, але в нас показує мінус 5 вночі, а куди мені їхати, навіть там мінус 6, мінус 7. Ну, можливо, ще щось зміниться, тому що ще попереду 2 дні. Але з четверга на п'ятницю вночі я їду на своєму автомобілю, їду під Лиман. Це там, ну, треба проїжджати північ Харківської області, плюс, ну, якщо прям в Лиман попадемо, то це буде взагалі Донецька область. Тобто там буде мінусова температура. Звісно, що зараз я вже шукаю можливості заправлятися. І ось в чому біда. Біда в тому, що я сьогодні об'їхав всі заправки в своєму місто. І, коротше, не знайшов зимового палива. Тобто там, де воно було зимове, де була намальована сніжинка, я заїхав, запитав, вони сказали, що вже воно не зимове, вже останні рази завезли літнє. А це що стосується заправки Авіас. А також я заїжджав на всякі ці Окко, Вог, ці всі речі. В них сьогодні ще літня солярка. Ось, звісно, що ну, якби дівчинка, яка стоїть там за касою, вона, ну, не відповідає на всі ці питання. І, в принципі, ну, глупо щось від неї там вимагати. Просто от, ну, немає зимового палива і все. Хоча я так собі розумію, я ось скільки з дизелем зіштовхуюсь, чомусь в листопаді в них завжди йде затримка. Ось проблема перейти вчасно із літнього на зимове. Звісно, багатьох людей це, можливо, навіть не стосується. Ну, в принципі, якщо ви їздите тільки в день, а температура... Тобто десь через 2 тижні воно все з'явиться. І я думаю, що проблем з цим не буде. Але от перший мороз, а в них ще літня солярка. І так виходить, що нам виїжджати в другій ночі. Тобто, коли я виїду десь на трасу, там буде мінус 7 на швидкості по трасі. Якщо це літня, ну, вона може просто, ну, не те, що замерзати, прям наглухо, але парафінізація, можливо, буде, і будуть якісь проблеми. Тому наразі думаю, як це вирішити. Сьогодні так і не заправився, залишається в мене ще завтрашній день, тому я або завтра пошукаю, можливо, десь я все-таки знайду зимове паливо. Якщо ні, то підскажіть, будь ласка, хочу намагатись вирішувати. Просто я ніколи це не додавав. Що ви порадите? Гель, керосин чи якусь присадку, що, в принципі, додати, чим, можливо, ви користувались, чи допомагає воно вам, і, ну, чи не нашкодить воно якось автомобілі. Вам буду вдячним за ваш ну, відгук, за вашу підказку. От. Також наголошую, що в кого дизель, да, це є такий мінус в солярці, що вона взиму замерзає, тому ви дуже уважно до цього всього підходьте. Особливо, якщо ви заправляєтесь десь ще не на центральній дорозі або не в місті, десь там, ну, від'їхали в якесь глухе село, ну, щоб вам там не залили якогось лайна, вибачте за такий вираз, щоб ви просто, ну, не встали десь серед поля. Завжди до цього відноситесь відповідально. Я в своєму житті замерзав в мінус 20, правда. Але були випадки, коли в автомобілі замерзала солярка і в мінус 6. Колись в мене був випадок на батьковому Volkswagen T4, транспортер, там був 2,5 TDI. І, ну, там, правда, така ситуація склалася, що машина була заправлена ще літнім паливом, і вона просто, ну, він поїхав у відрядження, машина стояла в мене 2 тижні, і якби прийшли мороза, якби за це ніхто не подумав, в ітозі вона замерзла. Ну, вона та завелась, прочхалась, я її розбавив зимовим паливом, вона поїхала. Прийшлось тільки замінити паливний фільтр. Але бувають ситуації набагато складніші, коли, ну, може лягти і паливна система, або треба буде знімати бак, щось там розморажувати. У кожного своя історія, вона буває по-різному. Плюс ще хочу наголосити, якщо ви заготовували влітку собі солярку, коли були проблеми, пам'ятаєте, коли була ну, недостатньо паливо, і ми всі багато закуповували її і зберігали в каністрах, то ви зауважте, що також наближається холода, наближається мороз. Скоріше всього, у вас 100% там солярка була літня, тому вона замерзне, її краще або скоріше використати, ну або вже там заперти десь в якесь тепле приміщення і вже чекати з нею до весни. Це мої від вас поради. Ось таке термінове звернення, нагадування, щоб ви були обачливі. Вам всім мирного неба. Не забувайте поставити вподобайку під цим відео, коментуйте, будь ласка, і не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, Telegram і Instagram. Всього найкращого і мирного вам неба. Ще раз кажу, до зустрічі!